Наталія Яремчук, "Лікарська родина". Пральна машина гуде так, що, здається, розірветься на дрібні шматочки саме зараз. Полізла в інтернет по інформацію. Окей, Гугле, що робити? Гугл порадив перевірити фільтр і навіть намалював, де той фільтр знаходиться. Про що не попередив Google, так це про те, що коли відкручуєш фільтр, то на підлогу виливається брудна калюжа. Довелося двічі вимити підлогу. А потім я знайшла у фільтрі мотузочку від застібки спортивної кофти. Все було б добре, але мотузка зачепилася за щось усередині і зовсім не бажала витягуватися. Я намагалася витягнути ту мотузку з довгого тунелю, лежачи на вимитій підлозі, використовуючи затискачі та медичні ножиці. На кухню зайшов чоловік і запропонував допомогу. Ні, гордо відмовилася я. Ти що, забув, що я акушер-гінеколог? Через півгодини мотузочка все ще була у фільтрі, і я вирішила зробити паузу і відпочити. Тим часом на кухню зайшов чоловік, нахилився, засунув два пальці в тунель фільтра, щось там прокрутив і витягнув мотузку. А потім підморгнув мені. Ти, мабуть, забула, що я хірург-проктолог.